Впевнена, що немає жодного мешканця міста Запоріжжя, який би не знав, де знаходиться обласна бібліотека для дітей «Юний читач». Але не кожен в ній був. Тож, якщо ви вже натрапили на це відео і зацікавились, то запрошую вас на онлайн-екскурсію. Коли ви вперше приходите до бібліотеки, вас неодмінно зустрічає привітна бібліотекарка на секторі реєстрації читачів, де оформлює ваш особистий формуляр читача. Після того, як ви стали повноправним членом великої бібліотечної родини, ви потрапляєте у чарівний та фантастичний книжковий світ, звідки вже ніколи і нікуди не захочете піти. Бібліотека має кілька відділів, і кожен з них особливий. Насамперед вражає відділ обслуговування дітей дошкільного віку та учнів перших-четвертих класів. Саме сюди вперше приходять найменші читачі, діти-дошкільнята та учні початкових класів. На полицях у цьому відділі стоять книжки з великими літерами, барвистими ілюстраціями, віршами та казками. Діти вчаться дружити з книгою. Спочатку розглядають малюнки, слухають, як бібліотекарка читає уголос, а потім поступово намагаються читати самостійно. Кожної неділі діти приходять на літературно-творчий гурток «Малюк у бібліотеці», де з ними проводять різні майстер-класи. Окремо проходить гурток «Вишивана казка», на якому діти вчаться традиціям української вишивки. В цьому відділі завжди панує казковий настрій і чути дитячий сміх. Адже бібліотекарки вміють говорити з дітьми мовою казки, тому сюди хочеться приходити знову і знову. Самобутня територія підлітків, відділ обслуговування учнів 5-9 класів. Бібліотекарки цього відділу добре розуміють інтереси школярів. Вони вміють порадити таку книгу, яка не тільки стане у пригоді для уроків, а й відкриє нові світи, навчить мислити, мріяти та ставити запитання. У цьому місці сучасна проза, пригодницькі історії, наукова література. Є великий читальний зал, де часто проводять зустрічі з письменниками, заходи з урочистих подій. Саме тут формується любов до серйознішої літератури, розвивається критичне мислення і народжуються майбутні великі мрії. Справжній осередок творчості й емоційної рівноваги – відділ масової роботи та естетичного виховання. Майже щодня для дітей та їхніх батьків проводять різні види арт-терапії, які охоплюють широкий спектр мистецьких та творчих напрямків для психологічної корекції та самопізнання. Пісочна анімація, нейрографіка, мандалатерапія, абетка емоцій. В цьому відділі бібліотекарки прагнуть створити затишну, доброзичливу атмосферу, де кожен може висловити свої почуття через мистецтво. Відділ тісно співпрацює з психологами, працівниками поліції, ДСНС. У галереї проходять персональні фотовиставки робіт.
Англомовний гурток Speaking Chickens – балакучі курчата. Це цікаві і пізнавальні заняття, які проходять у бібліотеці кожної неділі. На таких зустрічах діти разом з батьками у невимушеній атмосфері знайомляться з англійською мовою через пісні, рухливі ігри, малювання і читання простих книжок. Художній гурток «Уроки різнокольорного чарівництва». Це затишний простір, де діти створюють олівцями і фарбами власні образи та сюжети, мають можливість висловити свої почуття через мистецтво. Потім організовуються виставки дитячих малюнків, конкурси творчих робіт і, звісно, нагороди. Саме завдяки талановитим рукам і серцю художниці-майстрині ожили стіни дитячої бібліотеки, дерево бажань, добрі звірята, герої улюблених дитячих книжок. Справжня кухня бібліотеки – відділ комплектування фондів та каталогізування документів. Саме тут бібліотекарки відбирають нові книги, оброблюють подаровану читачами літературу, слідкують за новинками видавництва, замовляють найцікавіші історії, описують нові надходження згідно бібліографічних стандартів, систематизують та класифікують видання, вивчають читацькі запити і статистику використання фонду. Завдяки їхній праці полиці завжди наповнені новими пригодами, енциклопедіями та казками. Особливе місце в бібліотеці займає інформаційно-бібліографічний відділ. Адже саме бібліографині шукають точну інформацію в алфавітному каталозі, складають списки рекомендованої літератури для школярів, викладачів, роблять довідники, календарі знаменних дат та огляди літератури, щоб полегшити роботу читачам, проводять бібліоісторичні заходи, ведуть віртуальні виставки, допомагають орієнтуватися в інтернет-ресурсах, вміють швидко підказати, у якій книзі чи журналі є потрібна відповідь, описують рідкісні книги і документи, щоб зберегти їх для майбутніх поколінь. Саме ці панянки є чарівними навігаторками у світі знань. Ще один не менш важливий простір – відділ зберігання та реставрації бібліотечних фондів. Його ще називають скарбницею бібліотеки, бо без збереження фондів неможлива робота жодного іншого відділу. Це справжнє літературне царство. Тут панує тиша, порядок і повага до книги. На полицях стоять тисячі примірників, серед яких і старі видання, і зовсім нові книги. Бібліотекарки знають, де саме живе кожна книжка. Тут зберігають рідкісні книжки, які не видаються додому, а доступні лише у читальному залі. Це місце, де книга знаходить друге життя і впевнено подорожує від покоління до покоління. Чарівниці фінансових і господарських справ бібліотеки. Без бухгалтерії цей заклад не може ефективно функціонувати. Саме бухгалтери забезпечують фінансовий порядок, облік і контроль за коштами. Завдяки їм бібліотека може вчасно отримувати книги, різні матеріали. Їхня праця – невидимий фундамент бібліотеки.
Права рука керівника бібліотеки, заступник директора, яка поєднує в собі організатора, педагога, методиста і навіть психолога. Основні напрями діяльності: координує роботу структурних підрозділів, контролює виконання планів і програм, затверджених директором, замінює директора у разі його відсутності. Її робота часто непомітна для стороннього ока, але вона є серцем і розумом колективу. Людина, яка щодня віддає частинку себе заради того, щоб бібліотека жила і розвивалася. Перш ніж потрапити до кабінету директора бібліотеки, вас привітно зустрічає секретарка, молода і уважна панянка з добрими очима і лагідною посмішкою. Її руки швидко друкують на комп'ютері повідомлення, а очі уважно стежать за календарем, щоб жодна зустріч не була пропущена. А над усією бібліотекою стоїть мудра організаторка і справжня мрійниця, директорка бібліотеки, яка щодня зустрічає відвідувачів усмішкою, і кожен відчуває, що тут на нього чекали. Керівну посаду вона обійняла зовсім нещодавно, але очевидно, що пані не просто керівниця, а справжня господиня дому, де живуть книги і мрії дітей. Вона дбає про те, щоб бібліотека була сучасною, цікавою та потрібною дітям. Саме завдяки її ініціативам і клопіткій роботі у приміщенні з'явилися нові мебльовані куточки для читання та затишні інтерактивні зони. Керівниця вміє надихати свою команду бібліотекарів, підтримуючи їхні ідеї, організовуючи навчання, запрошуючи сучасних авторів і митців, щоб у бібліотеці завжди було цікаво. Директорка бібліотеки впевнена, що найкраща нагорода для неї – бачити, як у маленьких дитячих серцях розквітає любов до книги. Вона вірить, що кожна дитина знайде тут свою улюблену історію. Тож запрошуємо вас у чарівний світ книг, у Запорізьку обласну бібліотеку для дітей «Юний читач», оновлену, яскраву, цікаву і затишну, де кожен знайде для себе книгу до душі. Приходьте! Бібліотекарки залюбки підберуть для вашої дитини улюблені казки, веселі історії, цікаві енциклопедії та неймовірні пригоди. Відкрийте двері у світ фантазії, де книги оживають, а мрії стають реальністю.